Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і певна річ, звертаємо увагу на все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Власне, сьогодні нашу рубрику хотілося б розпочати з півдня нашої держави, оскільки 11 листопада – це день, коли рівно рік тому українські війська зайшли до Херсона, і цей день вважається дуже визначним святом, насправді, для багатьох українців, тому що тоді в українському Херсоні знову з'явилися жовто-блакитні стяги. Російських військ там вже майже не було. Певна річ, наші спецслужби проводили зачистки, але справді це визначна дата, я певен, для усіх українців, тому саме з півдня сьогодні я пропоную і розпочати, бо за рік ситуація трохи змінилася, відверто кажучи. Це був важкий рік в плані контрбатарейної боротьби, тому що з лівобережжя по правому березі росіяни постійно били з артилерії, з реактивних систем залпового вогню. Надзвичайно активно працює і ворожа авіація, завдають ударів по Херсону самому, завдають ударів, власне, по населеним пунктам, які знаходяться в області, і, на превеликий жаль, цьому дуже важко протистояти, оскільки є величезний бар'єр, це річка Дніпро, яке важко форсувати, але цілком ймовірно, десь частково нашим силам вдалося перекинути туди і техніку, бо така інформація вже неодноразово з'являлася в публічному доступі. Щодо того, що пишуть в Інституті вивчення війни, зокрема, аналітики вважають, що українські сили змогли десь місцями перерізати трасу, яка веде до Олешок. І що найважливіше, це те, що наша зона впливу на лівобережжі, вона вже розширюється. Бойові завдання наші військовослужбовці там виконують вже досить тривалий період. Але раніше це були якісь невеликі десантні групи, які заходили на територію противника, виконували бойові завдання і виходили назад. Зараз найімовірніше, це ми бачимо і на мапі, що зеленим кольором позначені ділянки, які знаходяться вже на лівобережжі Херсонщини. І це дуже хороші новини, тому що наш вплив в цьому напрямку він розширюється, і чим далі російські війська будуть від Херсона, тим менше у них буде можливостей обстрілювати і саме місто, і набагато більше можливостей буде у нас у випадку, якщо ми зможемо відсунути там ворога десь подалі вглиб, якимось чином розташувати там умовні «Хаймарс», то зона нашої, скажімо, довгої руки Збройних сил України, вона буде надзвичайно великою. І цих навіть 80 кілометрів, я вже не кажу про ракети там дальністю 150-160 кілометрів, це дасть нам можливість добряче відпрацювати по позиціях російських військ, по аеродромах, по їхніх складах, яких дуже і дуже багато на півдні нашої держави. Всі ці елементи – це такі компоненти, скажімо, ланцюга логістики Російської Федерації, який, безумовно, потрібно руйнувати, тому що ті угрупування російських військ, кажу зараз саме про Дніпр і Восток, як вони називаються, вони здебільшого, але їм надають постачання, їм надають боєприпаси саме через кримські перешийки, але точно так само, можливо, не в такій кількості, але везуть і через схід нашої держави по тимчасово окупованих територіях. Тому, ну, щонайменше на 50% зменшити там це постачання, певна річ, дуже б і хотілося. Рівно рік тому все розпочалося, вся інформація у ЗМІ розпочалася з одного відео, яке з'явилося від російського якогось солдата, військовослужбовця, який говорив про те, що українські сили прорвали їхню оборону і стрімко ринулися вперед. Вже фактично під кінець дня ми всі бачили відео, чудові відео, де купи людей з жовто-блакитними стягами, які вони ховали, до речі, закопували десь, щоб росіяни їх не знаходили, бо навіть за елемент одягу синього чи жовтого кольору могли забрати на підвал, там катувати людей, намагатися вибити з них якусь інформацію, навіть якщо вони справді там не зробили нічого такого, що могло б там умовно не сподобатися російській армії. Такими були ті умови, і, на щастя, вони вже закінчилися. 9 місяців російські війська пробули на правобережжі. Зараз, на щастя, їх там немає і їх звідти вибили. З військової точки зору, це відверто добре продумана стратегія з боку нашого командування, тому що робилося все для того, щоб унеможливити фактично перебування російських військ саме на правобережжі. Це важливо розуміти, що ось таким чином, ударами по їхній логістиці, відрізання якихось шляхів відступу зробило те, що росіяни розуміли чудово, що якщо вони зараз не підуть геть, то потім вони будуть перебувати просто у величезному котлі, а перекинути ті десятки тисяч війська, ту велику кількість бронетехніки, яка була там, через Дніпро на правобережжя для того, щоб відступити, це фактично неможливо було на той період. І враховуючи постійну роботу нашої артилерії, наших реактивних систем залпового вогню, ось все так чудово спрацювало. Зараз ми сподіваємося, що вдасться просуватися вглиб і потроху деокупувати нашу територію, тому що вже досить тривалий період люди перебувають в окупації, і попри те, що складно, дуже складно в плані бойових дій, складно форсувати Дніпро, складно перекинути там техніку, яка необхідна для того, щоб просуватися просто елементарно вперед, але потроху, поступово наші сили виконують свої бойові завдання. Сподіваємося, вони будуть успішними і надалі. Пропоную перейти до запорізького відтинку фронту, де наразі тривають здебільшого позиційні бої, і все схоже на те, що в технологічному кількісному плані сторони, приблизно, але знаходяться в певному паритеті, тому що нікому не вдається просуватися, десь розширювати свою зону контролю. Намагаються росіяни контратакувати, і їм це не вдається успішно зробити, навіть з розрахунком на те, що Російська Федерація має перевагу в небі, що активно працює їхня авіація, їхні винищувачі там класу Су постійно наносять ракетно-бомбових ударів і по позиціях наших військ, але у відповідь так само працюють і наші міги, і такі відео десь іноді, але з'являються у соціальних мережах. Але активність авіації, вона досить таки потужна. Щодо Авдіївського відтинку фронту, то з'явилася інформація про те, що росіяни на північному фланзі змогли зайти до населеного пункту Степове, фактично на його околиці, скажімо так, бо далі просунутися їм не дали наші захисники, які їх вибили звідти. І з'являлося відео, ресурс Deep State публікував, що ось росіяни забігли, намагалися десь ховатися, але хороша робота нашої артилерії, хороша робота наших операторів дронів FPV, власне, і Бредлі, знову ж таки, інша бронетехніка, унеможливили можливість росіян закріпитися на цих ділянках. Тому наразі їх вдалося вибити, але фактично сам факт того, що от росіяни змогли зайти, вони будуть намагатися і ще раз, і ще раз, і ще раз, і це може перетворитися просто в постійні хвилі наступу піхотою з боку російських загарбників. Враховуючи втрати ворога, що там більше тисячі ліквідованих загарбників саме особового складу, знищені десятки танків, десятків там броньованих машин, десятки артилерії, і що найважливіше, там близько 30 насправді безпілотників оперативно-тактичного рівня, може свідчити про активізацію бойових дій на одному з напрямків. Можливо, це якраз саме щодо Авдіївки, бо інформації не те, щоб дуже багато, десь подекуди такі от поодинокі повідомлення вони з'являються, але тим не менш вдається стримувати їхні наступи, і це дуже добре. Певна річ, в пекельних умовах, надзвичайно важкими боями дається кожен такий відбитий наступ нашими захисниками. Росіяни дотримуються тієї ж тактики, що і раніше, кидають там умовно кілька груп людей на першу хвилю. За допомогою ліквідації цього особового складу вони дізнаються, де позиції наших вогневих точок, дізнаються, де позиції нашої артилерії, яка працює, і це змушує нас теж реагувати, переміщувати там свої одиниці техніки, переміщувати артилерію для того, щоб ворог не міг контрбатарейно якраз таки по давити ці вогневі позиції. Тому є своя специфіка боїв на цій ділянці. Вона ще зараз виражається, скажімо, не найкращими погодними умовами, бо неможливо використовувати техніку, яка би їхала добре по тому вологому ґрунту, який є на цій ділянці. І це радше плюс для наших сил, безумовно, бо піхотні штурми легше відбивати, аніж там штурми за підтримки танків і за підтримки артилерії. І вже місяць тривають бої за Авдіївку. Учора головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своєму Telegram-каналі, скажімо так, прозвітував щодо ситуації за цей період часу. І він зазначив, що наші воїни знищили близько 10 тисяч російських військовослужбовців, сотню ворожих танків, 250 бронемашин, близько півсотні артилерійських систем та збили 7 літаків Су-25 російської армії Російської Федерації. Це досить великі втрати серед авіації. Насправді, лише за місяць от може свідчити і про певну активність, так, що вона є надзвичайно інтенсивною. І десь росіяни все-таки заходять в зону дії чи то нашої протиповітряної оборони, чи то наших мобільних груп, які з різних там ручних ЗРК їм вдається збивати літаки. А що найважливіше, це знищувати російських пілотів, бо на їхнє навчання йде дуже багато і часу, і ресурсів, і за там тиждень, умовно, першокласного пілота Російська Федерація ніде не знайде. Тому з кожним таким випадком все набагато краще стає для наших підрозділів. Щодо Бахмутського напрямку, то хотілося б одразу зазначити, що бої наразі тривають біля кількох населених пунктів. Перш за все, це Кліщіївка і так само Богданівка на цій ділянці фронту. І варто тут розуміти, що ці штурми не припиняються, досить активно працює і ворожа артилерія на цій ділянці, тому ці всі штурми потрібно відбивати. Власне, певного паритету, можливо, досягли і тут, тому що, знову ж таки, дуже динамічною є ситуація. Умовно, одні й ті самі позиції, одна й та сама посадка може по кілька разів переходити з рук в руки. І щось зараз поки змінити досить таки складно. Утім, вже була інформація від 3-ї окремої штурмової бригади, які виклали відео з однієї з зачисток населених пунктів поблизу Бахмута, і там військовослужбовці розповідали про те, що настільки вже росіяни риють свої нори, що роблять цілі системи ось цих проходів під землею і подекуди навіть під завалами знаходять вхід там в якийсь бліндаж, в якусь нору загарбників, і там вони розміщують своє БК, там був особовий склад, і на це все теж потрібно зважати. Ворог має час, і ворог укріплює свої позицій. Тому такою наразі є ситуація. І варто зазначити, що активні бойові дії наразі тривають і в напрямку Куп'янсько-Лиманському, скажімо так, постійна робота артилерії, десь подекуди є і бойові зіткнення, стрілецькі бої, тому що окупанти йдуть в атаку, і на все це, певна річ, потрібно реагувати. Але нам для більшої ефективності потрібно більше стволів артилерії, більше одиниць реактивних систем залпового вогню. Ну і, певна річ, питання номер один, мабуть, це авіація, яка б дуже допомогла і нашій піхоті, і унеможливила фактично навіть той період підготовки російських військ до якихось штурмів наших позицій. Тому ситуація є важкою. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Дуже велика кількість зборів відкрита на дрони, на автомобілі, на позашляховики, які на фронті зараз, на жаль, є розхідним матеріалом, але вони дуже потрібні для евакуації поранених бійців і так само для бойової роботи наших підрозділів, особливо наших мобільних груп. Такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф TV. Наш ефір продовжується далі.